Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І ділюся з вами ще одним рецептом, який є дуже простим, на мій погляд. Для початку я взяла тепле молоко триста мілілітрів і з відваженого цукру, якого в мене сто грам, я додаю одну столову ложку та сім грам дріжджів. І все розмішую, це буде наша опара. Сюди додам сто п'ятдесят грам борошна, пересію і буду залишати в теплому місці десь орієнтовно на двадцять-тридцять хвилин. Я покажу, яка вона повинна бути, а ви будете орієнтуватись, тому що зараз температура повітря в кожного в будинках, у квартирах зовсім різна. Накриваю і ставлю в духовку, закриваю двері і мисочку з окропом. Поки сходить опара, беремо два яйця, я не відділяю жовток та білок, додаю решту цукру, пакетик ванільного цукру десять грам і вінчиком збиваю цю масу. Можете брати міксер, як вам зручно, так і робіть. Ось до такого стану я збила і зараз буду вже дивитися до нашої опари. Я зараз вам покажу, як виглядає, коли опара вже зробила своє діло, вона вже стигла. Дивіться. Ось така вона густа, багато бульбашок. Оце вона вже така, як потрібно. Тепер сюди додаю яєчну масу з цукром збиту і буду лопаткою змішувати до однорідності. Тепер сюди залишиться пересіяти борошно. Борошна відважила я п'ятсот п'ятдесят грам, буду додавати за двічі, але завжди грам п'ятдесят залишаю. В рецепті вже будуть грамовки, які потрібно взяти точно для такої кількості рідини. Одну частину я змішую ще лопаткою, а коли пересію решту, то буду вже замішувати рукою. Ось дивіться, тут п'ятдесят грам орієнтовно залишаю. Тобто на даний момент в мене в тісто взяло п'ятсот грам борошна, плюс сто п'ятдесят борошна було в опарі, тобто шістсот п'ятдесят грам. І починаю замішувати тісто. Дрожжеве тісто полюбляє, коли ми не спішимо і замішуємо з гарними думками, в спокої, можете під гарну музику. Тепер додаю вершкове масло, тут сто грам. Я його розтопила, але повністю воно вже кімнатної температури, не тепле. І всі інгредієнти вже тут є, і починаємо вимішувати тісто. На виміс дріжджового тіста на паску в мене йде орієнтовно від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин.
Якщо у вас є тістоміс, користуйтеся, хлібопічка тільки вам в допомогу. Руки періодично змащую олією, щоб не додавати борошна, тому що тут борошно взяло тісто стільки, скільки потрібно, не потрібно його забивати далі. Ось я вам покажу, якщо воно так береться, не рветься, що ви можете його підтягти, трошки розтягти, тісто вже готове. Якщо воно у вас рветься, підмісіть іще п'ять-сім хвилин, періодично так провіряючи. Все, буду зараз вже ставити його сходити. Так як я хочу поставити в мікрохвильовку, в мене велика миска не влізе туди. Я беру маленьку, підмащую олію, дивіться, воно таке як аж блискуче. І буду зараз накривати харчовою плівкою, але коли ставлю дріжджове тісто, харчову плівку завжди змащую олією, щоб потім воно легко знімалося, як підійде. І буду ставити в тепле місце орієнтовно на півтори-дві години. Я поставлю і скажу, за скільки в мене підійшло до певного стану. Забираємо. Поки сходить тісто, займаємося підготовкою родзинок, цукатів, горіхів, все, що ви хочете додати в паску. Дивіться, година тридцять. Подивіться, яка краса. Дуже люблю цей момент. Зараз я змащу руку олією і буду обминати. Тісто дуже гарне, пухке. Дивіться, яке. М-м-м, краса. Бульбашки такі дмуться, це дуже буде м'яке і гарне тісто. Зараз я його викладаю і таким чином обминаю і буду ділити. Я сьогодні вам покажу два види формовки пасочок. Спочатку з цього тіста я розділяю на дві частини. Я зараз скажу вам, яка буде вага тіста з цієї кількості рецепту, з цих інгредієнтів. один кілограм двісті грам. А далі ви вже вирішуєте, в яких формах ви будете пекти. Я вам покажу зараз дві великих паски, це буде по шістсот грам. А потім в кінці я ще покажу, як я з такого тіста роблю маленькі пасочки, на яких йде по сто грам тіста в кожну пасочку. Вони мені більше подобаються, тому що вони височенькі, більш пропорційні до діаметра паски.
Дуже гарно виглядають. А ви вирішуйте, які ви хочете, такі ви і робите. Накриваю кульки і залишаю хвилин на десять. Зараз беру цукати, їх оціжую, щоб вони трошки стекла з їх, ну, я заливала ромом, а рідина. І тепер буду формувати паску. Велику паску я буду формувати у формі крафіна, але ж уже форма при цьому тісті не відіграє ролі, тому що я вам покажу, я з цього тіста відщипнула сто грам і в кінці покажу пасочку, яку просто я зробила без розрізу, от вона ніде її не порвало, вона гладенька, вона пухка. Тобто на цьому місці ви можете не розкачувати, сформувати кульки і випікати звичайні пасочки. Я хочу зробити їх у формі крафіна, мені дуже подобається ця начинка, замотані родзинки, цукати, горіхи. От цей варіант паски я не намащую маслом, а просто накладаю цукати і, і пелюстки мигдалю. А маленькі я буду робити, намащуючи ще маслом, і ви побачите різницю. Оцей варіант, що я зараз роблю, це виходить більш класична паска. Вона більш сухувата і більш така легка і пухка. А масло, воно трохи тісто присаджує і робить такі більш похожі до кексів. В розрізі я покажу, ви наглядно побачите різницю між цими двома тістами. Хоч тісто буде одне, але ж вигляд буде зовсім різний. Я заліпила ось такий рулет і зараз розрізаю посередині, не дорізаючи, і равликом буду скручувати і садити. В мене буде дві великих форми, вони діаметром по двадцять сантиметрів. Я в їх вкладу трохи пергамент, але цей пергамент буде не для того, що вони там вилізуть із форми, а просто в духовці не буде припікатися дуже вверх. Він трохи захищатиме, коли я буду включати духовку. Зараз я ось один равлик скрутила і зараз буду другий докручувати в повітрі. Якщо таким чином ви закручуєте, то повертаєте і цей хвостик запихаєте всередину, але запихаєте туди сантиметрів п'ять, тому що якщо трошки його тільки покладете, при тому як воно буде сходить, він вилізе звідти і буде такої форми, яку він схоче. Ось таким чином я сформувала і зараз буду ставити у таку велику форму. Але я ж кажу, ви дивіться по бажанню, маленькі більше мені подобаються. У формах простояли вони сорок хвилин, і я буду намащувати і ставити в духовку на запікання. сто сімдесят п'ять градусів вони випікатимуться в мене п'ятдесят хвилин, бо це велика форма.
Ось дивіться, о, я вам покажу, яка вона в розрізі, ця ще без намазування масла. Вона буде більш класична на вигляд. Дивіться, яке тісто, воно гарне, пухке, не забите і смачне. Це пасочка, яка звичайна, рівненька і нічого її ніде не порвало. Дивіться, яке тісто. Тепер другим варіантом я покажу, як я роблю маленькі, які можна пригостити і дітей, і дорослих. Це пасочки, які будуть діаметром сім сантиметрів. Це сама маленька ця формочка в стаканчиках бумажняних. Той самий спосіб, так само все роблю. Беру родзинки туди замотую рулетиком, так само розрізаю і буду скручувати равликом і ставити в маленьку пасочку. Ці пасочки в мене випікатимуться швидше, так як вони менші. Духовку теж я нагріваю так само сто сімдесят п'ять градусів, для пасок більше не даю, і вони в мене випікаються двадцять-двадцять п'ять хвилин. Паперові форми я обов'язково змащую розтопленим маслом, тоді вони краще відходять від печеної паски. Ось таким чином я зараз її поставлю в форму, вона вже в мене попередньо змащена. І в формах вони у мене стоять сорок хвилин. Потім я змащую їх жовток і молоко. На один жовток одна столова ложка молока. І в духовку сто сімдесят п'ять градусів. Такі форма двадцять-двадцять п'ять хвилин. Подивіться, набагато краще так виглядають, але це на ваш смак. Я зараз розріжу і вам покажу. Це тісто буде вже трошки відрізнятися від того, воно буде не таке сухе. Обов'язково печіть, це не складно, печіть з любов'ю, з святами вас, саме головне – миру та здоров'я. Печіть і чекаю від вас коментарів. До зустрічі!